51-річна китаянка Джан кинула виклик законам фізики. Вона працювала на швейній фабриці у Тайчжоу, коли двоє її колег наважилися на небезпечний крок. Вони підняли навантажувачем 52 листи металу, які важили 4 тонни. При цьому вони знали, що перевищили ліміт ваги на цілих півтонни. Проте в надії обдурити сили природи один із працівників присів на задній частині автомобіля, аби компенсувати вагу. Навантажувач перехилився вперед, і його задні колеса відірвались від підлоги. Наступні 15 секунд стали останніми в житті Джан. Але її трагічна історія буде лише першою в добірці моторошних способів загинути на робочому місці. Попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. Була 1:47 і 23 секунди, коли Джан рефлекторно кинулася на допомогу колегам, даремно сподіваючись втримати авто голими руками. Та обдурити закони фізики неможливо. Тож, коли Джан відірвало від підлоги, вона не втрималась і впала під навантажувач. Саме цієї миті листи металу зірвались, а задні колеса авто із силою опустилися прямо на жінку. Ба більше, водій в паніці натиснув на газ. І Джан ще більше затягнуло під дно навантажувача. Минуло лише 15 секунд. Коли приїхали рятувальники, вони вже не могли нічого вдіяти. Окрім як констатувати її смерть. Цієї трагедії можна було б уникнути, якби працівники використовували навантажувач належним чином. І саме свідоме порушення правил безпеки чи не найпоширеніша причина смерті на робочому місці. Проте розплата далеко не завжди припадає саме на долю порушників. Перше, що зробив на новій роботі 21-річний Дей Девіс, зняв це фото і надіслав своїй нареченій. Незадовго до цього в них померла новороджена донечка. А саме ця трагедія підштовхнула Девіса, який любив бити байдики, змінити своє життя на краще. О другій дня 16 серпня 2012 року Девіс увійшов до складу номер 7 фабрики з виробництва рому у Джексонвіллі, Флорида. Він влаштувався туди тимчасовим працівником за невелику платню. Та Девіс собою пишався, бо це був перший день на його першій в житті роботі після випускного. Він працював на палетизаторі, машині, яка пакує і складає упаковки з наповненими пляшками на піддон. Вони спускаються по лінії, їх стискають у квадрат, і платформа з готовою палетою опускається. Але інколи пляшки стикалися і билися, засипаючи транспортер склом та заливаючи його липким ромом. Це відбувалося вже кілька років, але, здавалося, нікому не було до цього діла. Оператори зупинили транспортер, і о 4:46 Девіс пірнув під нього, аби прибрати скло. Працівники боялися затримати виробництво, тому робили все максимально швидко. Щоправда, за рахунок власної безпеки. Після вимкнення машини вони мали накласти на неї замок, щоб запобігти увімкненню. А далі підставити спеціальні опори під платформу, щоб вона ніяк не могла опуститись, поки там є людина. Але нічого з цього працівники не зробили, аби не втрачати час. Тож, коли керівник і оператори почистили транспортер над Девісом, вони зачинили ворота і увімкнули машину.
Була рівно 4:49, коли у цеху пролунав пронизливий крик Девіса, якого придавило упаковками пляшок, що важили понад 900 кілограмів. Рятувальники прибули за лічені хвилини, але Девіс уже помер. Якби власники фабрики полагодили палетизатор і не ставили працівників в умови, коли вони боялися витрачати час на власну безпеку, цього б не трапилось. Як і решти нещасних випадків із тимчасовими робочими у США, які стикаються зі значно більшим ризиком травмуватися на робочому місці, ніж постійні працівники. У штаті Флорида цей показник на 50% вищий, в Орегоні на 66%, а в Міннесоті на цілих 72%. Проте інші працівники, які довго і успішно працюють зі своїм обладнанням, часто стають настільки впевненими у своїх здібностях, що просто нехтують правилами безпеки. Це трапилось на фабриці снеків у китайському місті Далянь. Була п'ята вечора 27 червня 22 року. Чоловік, про якого нам нічого не відомо, працював біля токарного верстата. Менше хвилини він готував механізм до запуску і лише натиснувши кнопку старту, усвідомив свою фатальну помилку. Та було вже пізно, чоловіка затягнуло у токарний верстат і крутило з шаленою швидкістю цілих 10 секунд, доки колеги не вимкнули машину. Вони були ошелешені побаченим, адже попри моторошні травми чоловік все ще дихав. Звучить неймовірно, але лікарям вдалося врятувати працівника, і він вижив. А ось його земляку взимку 2019 року пощастило менше. Цей чоловік працював з металом біля схожого станка і був одягнений в спеціальну захисну форму. Проте чомусь полінувався виконати інше безпекове правило. Замість того, щоб обійти верстат і увімкнути його, чоловік зробив це, перехилившись через вал. Цієї миті елемент його захисного одягу накрутило на верстат, а за ним і самого робітника. Через кілька секунд його муки обірвалися. Він помер на місці. Такі нещасні випадки настільки розповсюджені, що я зайвий раз хочу нагадати про важливість дотримуватися всіх правил безпеки під час роботи з обладнанням. Але в індійському місті Сурат працівник текстильного підприємства порався біля крутильної машини просто в джинсах і футболці. Його завданням було контролювати швидкість і натяг ниток. Здавалося б, нічого небезпечного, але раптом рука чоловіка заплуталася в одній із ниток, і його миттєво намотало на велетенську котушку, обкрутивши тіло навколо неї і обернувши нитками, мов павутиною. Це жахіття тривало близько 7 секунд. Інші працівники миттєво прибігли, аби звільнити колегу з пастки. Вони розрізали нитки і обережно поклали постраждалого на підлогу. Вони, напевне, чули попередження президента Федерації Асоціації добробуту ткачів, що нещасний випадок на крутильній машині означає неминучу смерть. Але того разу сталося диво, бо постраждалий чоловік спокійно встав і обтрусився, отримавши всього кілька синців.
Проте, якби він працював із паперопрокатною машиною як герой наступної історії, у нього не залишилося б шансів навіть на диво. Мені невідомо ні ім'я працівника, ні точне місце, де зняли це відео. Та на кадрах зазначена дата 22 червня 2023 року. О 8:55 ранку двоє робітників працювали на фабриці біля роликового пресу, закидаючи на нього смуги паперу. Це велетенський металевий циліндр, який швидко обертається всього за 10 сантиметрів від підлоги. І коли з конвеєра випала широка смуга паперу, працівник просто закинув її на ролик. Але раптом його теж затягнуло в механізм. Тіло чоловіка прокрутилося донизу, аж поки не зникло у 10-сантиметровій щелині під пресом. Працівники намагалися дістати бідолагу, але зупинити ролик вдалося лише через хвилину. Можливо, вони не знали, як вимкнути механізм в аварійних ситуаціях. У будь-якому випадку порушення правил безпеки забрало ще одне життя. І через таку безвідповідальність страждають люди по всьому світу. От що небезпечного може бути на кораблі, який уже зайшов у порт? Та насправді саме тоді може трапитися одна із найсмертоносніших подій. Скоріше за все, ви не знаєте, що таке зона зворотнього удару. Але екіпажі великих суден мають спеціальні написи і розмітку, які попереджають про цю зону. Про неї мусив знати і цей чоловік, який 9 лютого 2021 року швартував судно. Для цього він використовував велику лебідку. Вона накручувала один із канатів, що утримував корабель біля причалу. Але коли в кадрі показався шматок товстішого тросу, він натягнувся і через секунду із шаленою швидкістю зніс чоловіка біля лебідки. Мов би гігантський батіг. Небезпечні місця на палубі, куди можуть залетіти кінці розірваного канату, і називаються зоною зворотного удару, де до нанесення розмітки трапилася не одна трагедія. На жаль, чоловік на цьому відео або не знав про правила, або просто проігнорував їх. Та наскільки сильно він постраждав, невідомо. На іншому судні члени екіпажу також працювали зі швартовим канатом. Один із них проводив якісь маніпуляції біля ланцюга, що з'єднує дві частини тросу. І щойно працівник подав сигнал комусь за кадром та відступив на крок від канату, той розірвався. В цій історії наслідки також невідомі, але я підозрюю, що без госпіталізації не обійшлось. 2 вересня 90-го року на вулицях Ванкувера, Канада, проходили перші в історії міста перегони чемпіонату команд з автогонок. Місцевий пілот Рос Бентлі зайняв останнє місце в таблиці, але все ж пройшов кваліфікацію. Він стартував і навіть показував хороші результати, аж доки на 16-му колі перегонів він заглох серед одного із звивистих поворотів. Група маршалів одразу кинулася виштовхувати авто Бентлі з обочини, і як тільки воно відновило зчеплення з дорогою, одразу кинулися праворуч до свого посту. Але цієї ж миті з-за повороту з'явився болід Віллі Ті Ріпса, який розкидав чотирьох людей на всібіч. Лише 22-річний Жан Петрік Хейн потрапив прямісінько під колеса авто.
Він лежав без свідомості на трасі, оточений колегами, втім, перегони так і не зупинили. Хейна забрали в лікарню, але він помер того ж дня. Через обмежувальні стіни Ріпс просто не міг побачити маршалів завчасно. Ба більше, за іронією долі, саме в цій гонці він показав свій найкращий результат в чемпіонаті команд з автогонок. Можливо, катастрофічну помилку допустили самі маршали. Або вся справа в тому, що автомобілі просто небезпечні. Причому навіть ті, чия максимальна швидкість яких лише 30 км на годину. Хоча працівник складу, який потрапив на це відео, навряд так думав до липня 17-го року. Поки що нічого незвичного, водій повільно рухався між двома високими стелажами на підйомнику. В цей час інші працівники перевіряли коробки, які стояли акурат посеред проходу. І коли водій доїхав до них, сталася катастрофа, яку дуже полюбляють показувати у фільмах. Водій змістився, аби об'їхати перешкоду, але раптом стелаж обвалився, і його повністю засипало вмістом другого стелажа, який теж обвалився. А далі секції складу почали падати одна за одною, створюючи моторошний, але видовищний ефект доміно. І це відбувалося не в кіно, а в реальному житті. Все закінчилося лише тоді, коли повністю обвалилася значна частина складу. Невідомо, де трапилася ця катастрофа і чи вижив водій навантажувача. Але схоже на те, що винний не він. Адже якщо все, що було необхідно, аби завалити половину складу, це ледь помітний дотик даху навантажувача до коробки, то проблема, певно, в слабкій конструкції стелажів. У 2012 році в китайському місті Наньцзюнь на камеру спостереження потрапило справжнє страхіття. Четверо малярів вирішили використати готове рештування для своїх потреб на фабриці. Вони приштовхали 9-метрову металеву вишку з іншої частини приміщення. Та взятися до роботи їм не судилося. Як тільки малярі доштовхали рештування до стіни, вони раптово заклякли на долю секунди, а потім повисли на прутах. Виявилося, що їх вдарило струмом у 10 тисяч вольт, бо рештування зачепило високовольтну лінію електропередач, від якої живилася уся фабрика. Та цього б не сталося, якби кабель був належно ізольований. Але це був ще не кінець, бо на одному із постраждалих робітників загорівся одяг, а на допомогу їм так ніхто і не приходив. На відео видно, що один із чоловіків раз за разом піднімав голову, тобто ще довго був живим. А лежав він якраз поруч із охопленим полум'ям колегою. Відомо, що в підсумку лише один із постраждалих вижив. Якщо ви думаєте, що такий моторошний спосіб загинути на робочому місці малоймовірний, то помиляєтеся, адже подібне трапляється регулярно. В таких ситуаціях робітники мають ретельно перевіряти місце, де збираються працювати. Так, 27 березня 2024 року з'явилися моторошні новини про завод «Вандапак» у тайській провінції Чонбурі. О 4:47 на одній з камер спостереження видно, як двоє робітників спокійно працювали в цеху.
Та неочікувано роборука опустилася прямо на спину одного з них, притиснувши до лавки, на яку він щойно поклав лист металу. Чоловік навіть не встиг крикнути, тому напарник не здогадувався про жах, який коївся прямо за його спиною. Зрештою, постраждалого звільнили з пастки, але врятувати його не вдалося. При цьому адміністрація заводу заявила, що робот працював належним чином, а ось чоловік невчасно під нього пірнув. І взагалі, за словами менеджерів, усі працівники беруть на себе відповідальність за будь-які нещасні випадки на робочому місці. Але насправді це неправомірне перекладання відповідальності, адже на роборуці мали б встановити сигнал, який попереджає про її активацію, а робочу зону для працівника зробити максимально безпечною. Бо подібне траплялося не тільки на тій фабриці. Однією із жертв роботів також став 49-річний пан Джоу, який у 2018 році працював на фарфоровому заводі в китайській провінції Хунань. Саме під час його зміни роборука на виробництві зламалася і впала. Його тіло миттєво пронизило безліччю велетенських металевих стрижнів. Їх було 10. Кожен 30 сантиметрів завдовжки і 12 міліметрів завтовшки. Але через те, що більшість стрижнів увійшло в плече, чоловік вижив. Через металеві інородні тіла лікарі не могли зробити ні рентген, ні МРТ та мусили оперувати наосліп. Виявилося, що один із стрижнів ледь не зачепив артерію, пройшовши всього за 0,1 міліметра від неї. Хірурги працювали всю ніч і змогли врятувати життя Джоу. Подробиць про те, як і чому трапилася аварія, немає, але, як на мене, очевидно, що техніка безпеки на цьому фарфоровому заводі потребує допрацювання. Роком раніше інший житель Китаю Ян Мінг потрапив у дещо схожу халепу на будівництві. Під час робочої зміни 37-річний працівник допустив типову, але фатальну помилку. Він випадково доторкнувся до оголених дротів. Та від удару струмом його відкинуло прямо на 120-сантиметровий металевий прут. Шокованого, але притомного чоловіка відвезли в лікарню, де стало зрозуміло, наскільки йому насправді пощастило. Прут дивом оминув усі життєво важливі органи, лише трохи зачепивши кишечник, сечовий міхур, підшлункову залозу, печінку та легені. Мінг все ще був при тямі, коли його забрали на 7-годинну операцію. Хірурги дістали прут із тіла чоловіка, але він ще довго проходив реабілітацію. І хоча ніхто з нас не здатен передбачити усі можливі загрози та уникнути їх, піклуватися про свою безпеку і вимагати цього від роботодавця має кожен. Тож бережіть себе, а за контентом, який попереджає і лоскоче нерви, повертайтеся на мій канал.